Доброго дня, дорогі друзі! Давайте пригадаємо, що ми вивчали на попередньому уроці. Перед вами материк Антарктида. Скажіть, будь ласка, що знаходиться під цифрою один? Так, під цифрою один у нас Антарктичний півострів. Під цифрою два – Південний полюс. Під цифрою три – острів Галіндез. Під цифрою чотири – протока Дрейка. Під цифрою п'ять – Тихий океан. Під цифрою шість – море Уедделла. Під цифрою сім – море Росса. Скажіть, яка площа материка? чотирнадцять мільйонів кілометрів квадратних. Дата відкриття Антарктиди вважається двадцять восьме січня тисяча вісімсот двадцятий рік. Хто перший дістався Південного полюса? Рауль Амундсен. Дата першого прибуття до Південного полюса – п'ятнадцяте грудня тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Коли Роберт Скотт досяг Південного полюса? вісімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Як називається українська наукова станція в Антарктиді? Станція академіка Вернадського. Яка кількість наукових станцій діє в Антарктиді? Близько дев'яноста станцій. Молодці! До нової теми тектонічна будова, лід, рельєф та корисні копалини Антарктиди. На уроці ми ознайомимося з будовою поверхні Антарктиди, розглянемо форми рельєфу та корисні копалини на материку. Колись давно Антарктида разом з іншими материками належала материку Гондвані, але з часом вона почала відділя-, віддалятися. В основі Антарктиди лежить давня докембрійська платформа. Фундамент платформи складається з метаморфічних і магматичних порід, здебільшого гранітів. Зверху його вкриває потужний осадовий чохол. Підлідний рельєф материка має гори, рівнини, піки та западини. Вони приховані під товщею криги. Складається з двох поверхів: верхній – льодовиковий, нижній – корінний. Нижній поверх, корінний, покритий дуже потужним льодовим щитом. Підлідний рельєф досить невисокий. Без криги Антарктида має висоту близько чотириста десять метрів над рівнем моря, з кригою близько двох тисяч метрів. Західна Антарктида низька, переважають низовини. Східна Антарктида має підвищене плато.
Між Західною і Східною Антарктидою через весь материк простягаються трансантарктичні гори. Вони є своєрідним продовженням Південних Анд. Їх вершини сягають три-чотири тисячі метрів та здіймаються над крижаним материком. Трансантарктичні гори простягаються вздовж близько чотирьох тисяч кілометрів. Найвищою точкою материка є масив Вінсон. Він знаходиться у західній частині материка та має висоту близько п'яти тисяч ста сорока метрів, а також поряд є найбільший діючий вулкан Еребус з висотою три тисячі сімсот дев'яносто чотири метри. Антарктида має найбільшу середню висоту серед інших материків за рахунок потужного льодового покриву, який сформувався близько двадцяти мільйонів років тому з нашарувань снігу, який випадає та не тане. В Антарктиді зосереджено близько дев'яноста відсотків всіх льодовиків світу. Лід накопичується та не тане, тому з часом під дією власної ваги льодовий покрив сповзає в океан, на шельфову зону і утримується там на плаву, утворюючи шельфовий льодовик. Найбільшими льодовиками є шельфовий льодовик Рона і шельфовий льодовик Росса. Також велику частину суходолу займає покривний льодовик. Найбільший шельфовий льодовик у світі – це льодовик Росса. Завширшки вісімсот кілометрів, завдовжки тисяча сто кілометрів та товщина криги сягає близько сімсот метрів. Масив льоду відколюється, внаслідок чого утворюються айсберги. За підрахунками вчених-дослідників, у межах Південного океану налічується близько двохсот тисяч айсбергів. Айсберги можуть плавати в океані більше шести років і поступово танути. Корисні копалини досить поширені в Антарктиді. В надрах материка знайдено значні поклади кам'яного вугілля, залізної руди, нікелю, хрому, міді, слюди гірського кришталю. Велика ймовірність залягання тут нафти та алмазів. Згідно з міжнародною угодою, видобуток корисних копалин на материку не ведеться. Добування корисних копалин на материку можливе лише за нових технологій, які розробляють нині окремі розвинуті країни світу – Японія, С Ш А.
Проте до дві тисячі сорок восьмого року на території Антарктиди діє мораторій на розробку та видобуток корисних копалин. Дякую за увагу!